Зграя. Книга друга. Прихований ворог. Не можна бути вірним двом зграям. Настав час обирати. Знайомтесь, ті, що вціліли. Самітники. Щасливець. Золотисто-білий пес, помість шотландської вівчарки та золотистого ретривера з густим хутром, брат Белли. Старий мисливець, великий, кремезний пес з квадратною мордою. Повідкові собаки. Белла. Золотисто-біла собака, помість шотландської вівчарки та золотистого ретривера з густим хутром, сестра щасливця. Марта. Ньюфаундленд з чорними, з чорним густим хутром та широкою головою. Бруно – великий коричневий бійцівський собака, помість німецької вівчарки та чау-чау з густим хутром та сильними щелепами. Мікі – гладкошерстий чорно-білий фермерський собака, бордер колі. Ритка – маленька біла собачка, помість білого Вест Хайленд тер'єра та Джек Рассел тер'єра з коричневим хвостиком. Сонечко – мальтійська болонка з довгим білим волоссям. Альфі – невеликий кремезний собака з квадратною зморшкуватою мордою та строкатим коричневим білим хутром. До речі, у цій книзі Альфі більше не буде, як не із самого початку.